Всім доброго дня нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас до нас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та дуже багато навіски до них. Є пропозиції для вас по акційній ціні на деякі трактори. Завітайте до нас за більш детальною інформацією. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Завжди будемо раді вас бачити у себе на майданчику. Покажемо, розкажемо, протестуємо прямо на майданчику. Поїздите, попробуєте, який вам підійде. Ми думаємо, що з таким асортиментом, як у нас, ви без трактора не залишитеся. А також є можливість прокредитуватися в деяких банках. Повну інформацію надамо на майданчику. Всім гарного та тихого дня!